Ретранслятори маси – це досягнення протеанських конструкторів, що значно перевищують рівень технологій будь-якого з живих видів. Це гігантські станції, що розкидані серед зірок. Вони здатні створювати коридори майже без масового простору, дозволяючи миттєво переміщуватись між точками, які зазвичай розділені роками або навіть століттями подорожі за допомогою звичайного надсвітлового двигуна. Первинні ретранслятори маси здатні переміщувати кораблі на тисячі світлових років, часто з одного спірального рукава галактики до іншого. Втім, вони мають фіксовані з'єднання один до одного. Кожен первинний ретранслятор може бути з'єднаним лише з одним таким же ретранслятором і ні з чим більше. Вторинні ретранслятори мають менший радіус дії, лише кілька сотень світлових років, але вони працюють у всіх напрямках і можуть відправити корабель до будь-якого іншого ретранслятора в межах своєї досяжності. Існує багато неактивних первинних ретрансляторів, відповідники яких ще не були знайдені. Їх залишають вимкненими до моменту виявлення їхньої пари, оскільки розвинені цивілізації не бажають відкривати портал, який потенційно може привести до ворожого виду.